Нутрії смакують травичку, такий соковитий зелений салат. Посадили для них в тому році райграс, вівсяницю, ну, таку типову газонну траву. Зараз так вона гарно піднялася, така м'яка, можна зірвати руками. Тому сім'я нутрій ласує весняним салатом. Уже доїдає. <laughs> Як не крути, а каша не замінить салат, а салат не замінить кашу. Все-таки зелений корм відіграє важливу роль у відгодівлі нутрій. Не дуже люблять зелень. Ну, тоді менше буде така в нас прослоєчка жиру в м'ясі. Будуть у нас трав'яного відкорму. Там і малеча ласує. Ось, малеча, бачите, ласує. Всі по групкам розбіглися вже. Хто жмут трави украв, десь там собі з краєчку жує, щоб ніхто не заважав. Хто он сперечається. Вдруг хтось вівсяницю не любить, хтось більше любить райграс. Бо він ширший, соковитіший, м'якший, вівсяниця більш така тугенька, щільненька така вона, вузенька, да, вівсяниця. Так вони себе почувають. Он малишня. Малеча. <laughs> Такі смішарики. Ну, що тут сказати? Смачного їм. Хай ласують. Всім мирного неба і від нутрій вітання.